І до новин спорту. Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначились чернівецькі панкратіоністи. Спортсмени тріумфально перемогли на всесвітніх іграх з єдиноборств і вкотре довели, що найкраще не лише в Україні, а й в усьому світі. Якою була підготовка до змагань десятиліття та хто був поруч увесь цей час, дивіться далі у матеріалі. До омріяної перемоги Анна Беженар йшла довгих одинадцять років. Незважаючи на травму коліна та на різні обставини, спортсменка, попри все, щодня тренувалась задля золотої нагороди.
Насправді було складний період, тому що у мене є досить серйозна травма коліна, яку ми зараз будемо цим питанням займатися, лікуванням. Але не дивлячись, і причому ми, не дивлячись на цю серйозну травму, ми тренувалися два рази на день протягом багатьох років. А останній період часу, це останніх півроку, у нас була досить інтенсивна підготовка до цих змагань.
Для Романа Кізюка ці змагання також пройшли досить успішно. Хлопець став першим українським спортсменом, якому вдалося отримати дві ліцензії та перемогти у двох розділах єдиноборств.
По змаганням я можу сказати те, що е, пройшли змагання дуже добре. Е, в перший день я мав, ну, в перший день, день змагань це був ро і розділ чисто і боротьба. Е, Провів три сутички, три виграв. Рівень і, і спортсменів був теж добрий, і тому що це була е, вісьмірка кращих з, е, з, зі своїх країн. В другий день я також і провів три поєдинки, але це вже були зовсім всі інші і спортсмени.
Мама дворазового чемпіона всесвітніх ігор з єдиноборств Романа Кізюка пані Людмила згадує, перемога сина розчулила її до сліз.
Він позвонив, спитав, ну як вам мої бої? Кажу, дуже пишаюся з тобою, провів професійно, з головою, все чудово і прекрасно. І в перший раз він, він багаторазовий чемпіон світу, багаторазовий чемпіон Європи. І в перший раз в мене слізинка прослізилася, тому що ну, мама, мама є мама. І дай Боже всім нашим спортсменам миру, спокою і мати можливість тренуватися, досягати для країни, для себе гарних вершин.
Спортсмени в один голос кажуть, без підтримки тренерів, рідних та друзів таких результатів могло і не бути.
Завдяки підтримки тренера, який там збоку кричав і секундував мені, каже: «Аня, ти зможеш, нема ніякої болі, зберись і йди далі». Завдяки, от, скажімо, вроді така маленька, Маленький такий звук, але він мене заставив встати і йти вибороти собі перше місце. Так, він мені допоміг в здійсненні моєї мрії. І я хочу йому насамперед подякувати своєму тренеру, своєму клубу «Голден», нашій федерації України панкратіону і нашим захисникам і захисницям. Завдяки їм ми змогли вибороти перше місця на всесвітніх іграх єдиноборствах.
Саме важче це було в підготовці, в дієті, а от змагання це вже таке, як зав, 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 завше і етап, тому що саме складне, що є в підготовці, це дієта, це згон, згонка ваги. А так, дякую всім, хто допомагав, це, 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 це тренерам, це спаринг і, і партнерам, це всім і батькам, і всім людям, хто і мав якийсь пазл в моїй і, і, і підготовці.
Нагадаємо, що треті всесвітні ігри з єдиноборств тривають у місті Ер-Ріяд Саудівської Аравії. Востаннє такі змагання проводили у дві тисячі тринадцятому році. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Медня ТВА.